Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання і молитви ми візьмемо з вами текст із першого послання апостола Петра. Поводьтеся як вільні, та не як ті, що з волі роблять покривало злоби, але як слуги Божі. Питання свободи, волі, насправді це дуже таке філософське запитання. Бо кожен волю і свободу розуміє по-своєму. І якщо взяти, наприклад, Росію, взяти Україну, питання свободи теж сприймається тут по-різному. Для росіян свобода – це коли їм вказують, що вони мають робити. Свобода – це коли сісти перед телевізором, послухати ті всі звернення, послухати тих всіх аналітиків і сказати ось так, це правильно. Зовсім інше є свобода в Україні. Коли ти слухаєш, але ти маєш право вибору. Коли ти чуєш і можеш з цим не погоджуватися і висловлюєш при цьому свою думку. Коли ти можеш робити те, що вважаєш за потрібне. І от апостол Петро якраз пише сьогодні, що поводьтеся як вільні, а не як ті, що з волі роблять покривало злоби. Тобто людина, яка є вільною, вона живе, розвивається, вона творить, вона вільна в своїх судженнях, вільна в своїх думках. І вона знає, що її послухають. Питання, чи погодяться з її думкою, це інше. Але вона готова висловити свою думку. Знаєте, це як правдива демократія, наголошую, правдива демократія, де кожен має право висловити свою думку, але приймається тільки те рішення, яке задовільняє більшість, наголошую, більшість. А меншість при цьому погоджується з цим рішенням.
І більшість завжди поважає і цінує меншість, а меншість не виступає проти думки більшості. Це є правдива демократія. Демократія, де кожен має право на думку і право голосу. І де нам не накидають думку, де нас не заставляють і не переконують, що саме тільки це має бути. Знаєте, демократію можна порівняти з базаром. Чому я кажу з базаром? Тому що коли ти приходиш на базар, прагнучи щось купити, ти знаєш, що ти хочеш. Ну, наприклад, я як чоловік скажу, так, хочу купити собі шуруповерт. Якийсь добрий, гарний шуруповерт для користування. І от я приходжу чи в магазин, ну, в магазин ні, але саме на базар, ну, наша Барабашова в Харкові, ще довоєнна Барабашова, ще цілі, де ти заходиш в ці ряди, де продають інструмент, знаєш, і тебе розбігаються очі, тому що вибір великий, інструменту багато. І ти слухаєш, що тобі говорять про цей, про цей, про цей. Ти йдеш до одного продавця, до другого продавця. Той висловлює свою думку, той висловлює свою думку, той ставить свою ціну, той ставить свою ціну. Але ти робиш вибір. Тебе ніхто не заставляє, ти не приходиш в перший же ж магазинчик і тебе силою, знаєте, не випускають, поки ти не купиш який саме цей. Навіть серед того товару, який є у продавця, він, <coughs> описуючи кожен товар, пропонує тобі. І тільки від тебе залежить, чи ти приймеш це, чи не приймеш. Ось це є бути вільним, коли ти чуєш, думаєш і сам робиш вибір. Що ми бачимо в Росії? Альтернативи немає. Той, хто має якусь альтернативну думку, це людина поза законом. Зараз хтось може на мене багато, знаєте, писати, от що я такий поганий, і не Росію там, розумієте, хаю. Добре, не Росія, Північна Корея. Подивіться на Північну Корею. Мають люди альтернативу? Де навіть зачіски їм вказують, які мають бути. Тобто їхній лідер, це Кім Чен Ин, встановив зразок щось 5 чи 10 зачісок.
Все, інших не має права бути. Форма саме така, одяг саме такий. Коли навіть помер його батько Кім Чен Ир, тривала жалоба. І знімали на відео, як люди плачуть. І навіть судили людей за те, що хтось не проявляв належної жалоби, за те, що він мало плакав, не так ридав. Чи це є свобода? Аж ніяк ні. Хоча люди заявляють, що вони вільні. Петро сьогодні закликає нас і радше застерігає, щоби ми не перетворилися на такі країни, де немає вибору, де все урізається, утискається, де під виглядом свободи починається контролюватись і переслідуватись все інакше думання. Ми не повинні перетворитися на тоталітарну країну. Ми не повинні перетворитися на диктатуру, де є кілька осіб, які контролюють цю країну. Чи це президент, чи це Верховна Рада. Ми не повинні перетворитися на країну, де судді різних рангів вирішують долі так, як їм хочеться. І немає жодної альтернативи. Альтернатива тільки одна – кількість грошей, які їм заплатять. Я це говорю на прикладі того резонансного події зґвалтування дівчинки на Закарпатті. Гвалтівникам дали умовний термін. Тільки через те, що вони є діти посадовців. Розумієте? Тобто, чи це є свобода? Ні, це не свобода. Це диктатура. Петро сьогодні нас застерігає від цього. Тому що ми живемо зараз в часі війни, і де рішення повинні прийматися інколи, знаєте, твердо, незважаючи на свої емоції. Але в цьому якраз є і велика небезпека, щоб пізніше це все не перетворилося саме на цю диктатуру. Зараз, коли все скеровано на те, щоб звільнитись від ворога, дехто починає провадити свою свободу. Тобто він починає робити свою країну в країні.
І це не маємо права допустити. Ми не маємо права, прикриваючись свободою, позбавляти права голосу інших людей. Ми не маємо права, прикриваючись боротьбою за незалежність своєї країни, наживатись на цій країні і створювати на майбутнє свою диктатуру, створювати свій культ особи. В сьогоднішньому Євангелії на літургії Христос дуже гарні слова сказав, що той, хто чинить волю сам від себе, він не від Бога. Тобто, коли людина говорить тільки те, що їй вигідно, коли людина говорить тільки на власну похвалу, який є класний, крутий, вона творить якраз оцю диктатуру. Вона під видом свободи створює свій культ особи. Сьогодні нас від цього застерігаємо. Застерігають слова апостола Петра. Сьогодні я прошу не творити культу з особи. Сьогодні я прошу всіх нас бути справді вільними людьми. Це люди, які чують інших. Це коли поважають думку іншої особи. Але рішення приймається, яке би задовільняло більшість людей, яке би дозволяло, але при цьому поважало ту меншість, де в суспільстві кожен є важливий і де в суспільстві кожен працює для добра цього суспільства, а не створює тільки проблеми. Тож не творімо зі свободи покривала злоби. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, Помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли, захорони, захисти всіх нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!